Мої вітання, друзі! І сьогодні хочу записати коротке відео стосовно електричного сікатора. Ось так він працює. Дуже легко ним працювати, особливо підрізати дерева, коли багато гілок і багато дерев потрібно обрізати. Тому він, звичайно, і пришвидшує нашу роботу, і, і дуже полегшує нашу роботу, особливо <laughs> жінкам. Ось так він, підводиш до гілочки його і обрізаєш. Звичайно, знімати і обрізати, ну це вже обрізане, просто показую. І зараз я покажу, як він взагалі включається і виключається, тому що це відео, це відео спонукало зняти декілька випадків, я розповім про них. І що ми, як ми включаємо цей пристрій? Тому що дуже важливо, а особливо, коли ми тільки перший раз взяли в руки цей пристрій, і нам хочеться працювати не одною рукою, а з підтримкою, хочеться підтримати гілочку, а це дуже небезпечно, як виявляється. Тому потрібно, можна сказати, одну руку для початку тримати в кармані і тільки працювати одною рукою. Ну і, звичайно, потрібно навчитися реагувати на всі звуки стосовно включення і виключення цього прибору. Але спочатку ми послухаємо лікаря дитячої лікарні «Охматдит», який спонукав записати це відео. А потім я розповім, як працює цей інструмент, як його включити, як відреагувати на всі звуки і як його виключити правильно.
Добрий день, мене звуть Бавкун Валерій Миколайович, я завідувач відділення реконструктивно-пластичної мікрохірургії Національної дитячої лікарні «Охматдит». Сьогодні поговоримо про дитячий травматизм. За останні півтора місяці з початку весняних робіт в саду до нас поступило три пацієнта до вісімнадцяти років, які за допомогою такого електричного сікатора собі ампутували пальчики. Хочу звернути увагу дорослих на те, що треба значно обмежити доступ дітей до цих електричних приборів, тому що вони несуть небезпеку для дітей, і обов'язково навіть дорослим пройти інструктаж з техніки безпеки і інструкцію з використання цього електричного пристрою, тому що недотримання правил безпеки може призводити до травматизації, а також інвалідизації. Будьте обережні.
І так, друзі, спочатку включаємо живлення ось до такого характерного звуку. У нас повинна загорітися зелена лампочка. Після чого ми нажимаємо на курок, два коротких нажими, і лезо відкривається. Починаємо працювати. Щоб закрити наше лезо, потрібно нажати, якийсь період потримати. Ось так. І у нас буде два характерні звукові сигнали. Все, лезо закрите. Після чого ми виключаємо наше живлення. Лампочка, звичайно ж, потухне. Ось так, друзі, безпечно працювати із цим інструментом. Як виявляється, це дуже важливо, особливо на початкових порах. Потім, звичайно, ми звикаємо до наших помічників звукових сигналів. Друзі, бережемо себе і своїх близьких. На все добре.